Травлення в кишечнику. Частково перетравлена в шлунку їжа, яку називають хімусом, завдяки скороченню м'язів шлунка надходить порціями до наступного відділу травного каналу – тонкого кишечнику. Саме в ньому поживні речовини їжі розщеплюються остаточно і всмоктуються у кров і лімфу. У дорослої людини тонкий кишечник завдовжки п'ять-шість метрів. Його поділяють на три відділи – дванадцятипалу кишку, порожнисту та клубову кишки. Початковий відділ тонкого кишечнику – дванадцятипала кишка. Її довжина в середньому дорівнює ширині складених разом дванадцяти пальців руки, приблизно вісімнадцять-двадцять два сантиметри. До неї впадають протоки печінки й підшлункової залози. Хоча харчові маси затримуються в цій кишці недовго, саме тут на них діє велика кількість ферментів травних соків підшлункової залози та жовч із печінки. Підшлункова залоза розміщена під шлунком між селезінкою і дванадцятипалою кишкою. Довжина її дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Є залозою змішаної секреції. Виділяє у дванадцятипалу кишку безбарвну рідину лужної реакції – підшлунковий сік. До складу соку входять вода, фермент трипсин, що впливає на розщеплення білків до пептидів та амінокислот, фермент ліпаза розщеплює жири до жирних кислот і гліцерину, амілаза перетворює складні вуглеводи на прості. Виділення соку підшлункової залози регулює нервова система і гуморальні чинники. Стінки тонкої кишки складаються з трьох оболонок – серозної, м'язової та слизової, яка містить кишкові залози. Особливістю слизової оболонки тонкого кишечника є наявність колових складок та кишкових ворсинок. Це пристосування для збільшення поверхні оболонки. Завдяки такій будові всисна поверхня тонкої кишки сягає п'ятсот метрів квадратних. Всередині ворсинок є кровоносні й лімфатичні капіляри. Кожна ворсинка, в свою чергу, вкрита ще меншими мікроворсинками. На мікроворсинках розміщуються в певній послідовності травні ферменти, що забезпечує пристінкове, тобто мембранне травлення. Крізь стінки ворсинок у капіляри проникають дрібні молекули поживних речовин. Продукти розщеплення жирів всмоктуються в лімфу.
а продукти розщеплення білків і вуглеводів всмоктуються в кров. Кров, насичена поживними речовинами, потрапляє в біохімічну лабораторію нашого організму – печінку. Це найбільша залоза в організмі людини. Її маса півтора-два кілограми. Розташована переважно в правому підребер'ї під діафрагмою. Клітини печінки називають гепатоцитами. На нижній поверхні розташований жовчний міхур з міхуровою протокою. Основними функціями печінки є вироблення жовчі, яка депонується в жовчному міхурі. За допомогою жовчі відбувається емульгація жирів, тобто подрібнення на маленькі краплинки. Жовч посилює рухову активність кишок, затримує гнильні процеси, сприяє всмоктуванню жиророзчинних вітамінів. Жовч змінює середовище з кислого на лужне, активує ферменти. Печінка знешкоджує шкідливі речовини, які надходять з кров'ю від кишечнику. Вона синтезує захисні білки плазми крові. Жовч знешкоджує бактерії. В печінці надлишкова глюкоза під дією гормону інсуліну перетворюється в глікоген і відкладається про запас. У разі зменшення глюкози в крові печінка знов перетворює глікоген на глюкозу під дією гормону глюкагону. Тут утилізуються еритроцити, що загинули. Отруйний амоніак перетворюється на нешкідливу сечовину. Виділяється білірубін. Печінка є джерелом тепла, у якій накопичується вітамін А. Здійснюється взаємоперетворення поживних речовин. Під час ембріонального розвитку печінка виконує роль органа кровотворення. Неперетравлені залишки їжі з тонкого кишечнику потрапляють у товстий завдяки перистальтиці. Товстий кишечник має сліпу кишку з червоподібним відростком, апендиксом, ободову, сигмовидну і пряму кишку. В апендиксі живе кишкова паличка, яка розщеплює рослинну клітковину, синтезує вітамін К та вітаміни групи В. Апендикс містить велику кількість лімфоїдних вузликів і тому відіграє роль у місцевому імунітеті, захищаючи організм від проникнення інфекцій.
Основними функціями товстої кишки є всмоктування води та деяких мінеральних речовин і вітамінів, формування калових мас, виведення неперетравлених решток назовні. У товстій кишці неперетравлені рештки перебувають дванадцять-двадцять чотири години. Отже, тонкий кишечник має особливості будови, що пов'язані з остаточним розщепленням їжі та всмоктуванням простих поживних сполук у кров і лімфу. Печінка та підшлункова залоза є травними залозами, що забезпечують травлення в тонкому кишечнику. У товстому кишечнику завершується травлення, всмоктується вода та відбувається видалення неперетравлених решток з організму.